Сьогодні у цій залі на території Ватикану сталася ще одна історична подія, перша аудієнція Папи Лева, і вона була для церков східного обряду. Зокрема, звичайно ж, дуже багато прибуло сюди українців з різних куточків світу. Була надзвичайно тепла атмосфера. Поки чекали нашого папу, його виходу, звичайно ж, вдалося поспілкуватися, хто саме тут. Це і Закарпаття, це і Львівщина, це і Чернівці. Зокрема, познайомилася з асоціацією жінок-матерів, діти яких зараз перебувають у полоні.
Я Ліля Орел, мама військовополоненого, захисника Маріупольського гарнізону. Наразі моя дитина в полоні вже майже четвертий рік. Засуджена незаконно Російська Федерація, яка порушує норми Женевської конвенції і не отримується ніяких норм, ніяких правил. Тому моя мета тут звернутися до папи е, за сприянням обміну і визволення наших захисників з полону.
Сьогодні дуже головна місія. Зі мною є пані Олександра, в якої є син в полоні. Ми працювали над цим питанням більше, ніж три місяці. До нас звернулася група «Буревій» з України, з Одеси, за допомогою написати листа папі. Ми звернулися і, дякуючи цій активній роботі, у нас з'явилася можливість, дякуючи отцю Тарасу, зустрітися сьогодні, побувати на аудієнції з папою. І сьогодні у нас буде вимога зустрічі з послом України при Ватикані Андрієм Юрашем, якому зможе група «Буревій» передати подарунки від сімей військовополонених, і які будуть потім передані папі Лев чотирнадцятий.
Це мій син був на передовій з хлопцями. Цей день перед вихідом, виходом. І ще покажу з полону, як його передали з полону. Вісім місяців полону він тут.
А тут кацапи переслали мені, це вісім місяців полону. Я мати військовополоненого Дмитра. Я представник із Буревій тридцять двадцять сім Національна гвардія України. Ми об'єдналися з мамами, нас було десять полонених хлопців, зараз вже вісім, тому що в попередньому обміні поміняли двох хлопчиків, то вісім полонених, сто один безвісти зниклих у нас. Не міняли наших двох хлопців. Мій син знаходиться в полоні шістнадцять місяців, йому двадцять чотири роки. Боремося за свободу. Наші хлопці, всіх, всіх, нехай всіх повертають, всіх повертають. Всіх. Крик душі.
Ми сьогодні тут, щоб запросити Святішого Отця відвідати Україну, відвідати його стражденний народ. І це буде великий символ для всього світу, коли Папа приїде до своїх вірних, які живуть вже багато років під бомбами. Буде великим християнським чином і е, для цілого світу буде знак, хто насправді агресор, а хто країна, яка потерпає від агресії. Слава Україні!
Героям слава! Їй тільки один місяць, вона недавно народилася, наша дорога. Ми живемо тут в Римі, але вона така була непроста, тому що ми добиралися потягом, метро, <laughs> як тільки можна, але тільки лише би приїхати і побачити нового папу. <laughs>
Для нас найперше це історична мить, скажімо так, тому що перша зустріч з новим папою, але також і важливо духовно отримати благословення від Папи Римського, також дуже важливо для нас і для нашої сім'ї.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, la pace sia con voi. Guardando a voi,
Той, хто відчув війну, розуміє слова надії в безодні насильства. Хто більше, ніж ви, що побачили війну зблизька і відчули її жахи. Папа Франческо звертався до церкви мучеників від Святої Землі до України, від Лівану до Сирії, від Близького Сходу до Тиграю та Кавказу. Де скільки насильства ми бачимо. На тлі цього жаху, на тлі вбивства стількох молодих людей, яке повинно викликати обурення, бо життя приноситься в жертву в ім'я військового завоювання, лунає заклик. Заклик не стільки папи, скільки самого Христа. Мир вам, залишаю вам мир, даю вам свій мій мир. Не так, як світ дає, я даю вам. Мир Христа не є гробовою тишею, яка панує після конфлікту. Він не є плодом гноблення, а радше даром, призначеним для всіх, даром, який приносить нове життя. Молімося про цей дар, молімося за цей мир, який є примиренням, прощенням, мужністю перегорнути сторінку і почати все спочатку. Зі свого боку я докладу всіх зусиль, щоб цей мир переміг. Святий престол завжди готовий допомогти звести ворогів разом, віч-навіч, поговорити один з одним. Щоб народи у всьому світі могли знайти надію і відновити гідність, на яку вони заслуговують – гідність миру. Народи нашого світу прагнуть миру і їхнім лідерам я кажу, поклавши руку на серце, давайте зустрінемося, давайте поговоримо, давайте домовимося. Війна ніколи не буває неминучою. Зброю можна і потрібно змусити замовкнути, бо вона не вирішує проблем, а лише збільшує їх. Ті, хто творять історію, є миротворцями, а не тими, хто сіє насіння страждань. Церква ніколи не втомлюватиметься повторювати. Нехай замовкне зброя.
Що молимося за марторіату за Україну і за, за інші країни, не тільки за Україну. Він назвав е, найбільше, щоб зупинилася війна в Україні. Бо досить війни, і що він хоче мир, щоб був війни, щоб ми несли. І церква – це є церква, це є ми церква. Бо без нас церква не буде існувати. Наш блаженніший Святослав буде мати особисту зустріч із папою.
Враження настільки піднесені. Ми дякуємо Богові, що ми сьогодні в цей день. У мене сьогодні в доньки день народження. Господь так благословив нас, що ми сьогодні. Ми дякуємо всім.
Ну, ми насправді тут в Римі мешкаємо вже кілька років. Я мешкаю, бо я як студентка приїхала. Вони, а мій племінник, це мій племінник, приїхав під час війни. Це його перша аудієнція, тому, напевно, його питайте.
Чесно кажучи, я не очікував взагалі. Це, як я скажу, єдине, це подарок, подарунок від Бога для мене. Побачити, почути папу, е, почути його думки, що він думає взагалі про нашу церкву. Тому що, як він правду сказав, багато людей не замислюються, наскільки наша церква є важлива взагалі в усьому світі. Тому я дуже вражений, я дякую Богу ще раз за те, що я сьогодні зміг прийти.
Початок понтифікату Папи Лева чотирнадцятого ми чули також гарні, приємні слова про Україну, про пам'ять про Україну, про любов до України. І сьогоднішній день, коли зустріч всіх східних церков візантійського обряду, в тому числі і Української греко-католицької церкви, можемо сказати, найбільшої візантійського обряду в католицькій церкві, яка є, на жаль, ще не увінчана патріархатом, а як хоча інші менші церкви, менші численні церкви свій патріархат мають. Ну, але приємно було почути слова сьогодні також від папи, згадку про Україну, пам'ять про Україну і підтримав молитовне, молитовна підтримка України. Ми віримо, що е, сьогоднішній папа Лев чотирнадцятий буде е, більше дбати про Україну, буде піклуватися про Україну, а головно про мир і перемогу України над ворогами, напасниками нашого народу. Ну і сподіваємося, що папа Лев чотирнадцятий відвідає в ближчому часі Україну.
двадцять п'ять років тут я був ювілейний рік. Перший раз приїхав, тоді так само мав нагоду бачити Івана Павла Другого, Папу Римського. Того року ми приїхали, ми навіть не сподівалися, так, знаєте, якось сталося, що вибрали нового папу, і ми їхали, і нам в автобусі сказали, що можемо мати нагоду брати участь у цій аудієнції. Ну, звичайно, що перша аудієнція папи для східних церков. Тобто ми приїхали сюди, були на цьому, брали участь, так, у, у тому дійстві, і дуже важлива річ, знаєте, отримати благословення від нового Папи Римського. А мало того, знаєте, це є те, що ми себе запрезентували як країну, так, тобто папа бачив, скільки є українців, багато, як вони його вітають, і напевно, що може першим його рішенням буде приїхати в Україну. Дуже гарний посил, що він знову привітався тим привітанням «Мир вам». Тобто це дуже важлива річ, знаєте, перше, що він сказав, перші слова е, після його вибору, це було е, «Мир вам». Е, І цей мир, який передається від Воскреслого Христа, передається е, для всіх людей, а зокрема для тих, де зараз тривають ті війни, Палестина, е, Україна, Інші країни, де зараз виникли ті конфлікти, де є християни, властиво, ми так потребуємо того миру, закінчення війни і миру спокою, спокою у цілому світі.
Багато емоцій, багато вражень, але найголовніше – це підтримка, це благословення, це перша зустріч з папою для церков східного обряду, зокрема для українців. І дай Боже, щоб вдалася та місія, з якою сюди приїхали дуже багато наших вірян, щоб папа почув нас, щоб прийняв нас, щоб допоміг. Бо все ж таки, напевно, не даремно він називається Левом. Любов Стопчук для телеканалу «ПравдаТУТ» із Ватикану.